17 травня 2020 року. Ось можемо бачити, як виходить рій. Зараз буду шукати, з якого вулика. Напевно, що скорше всього, що з цього. Подивлюся, що тут. Так, з цього вулика треба шукати матку. Крило обрізане в матки. Правда, вона не мічена. Думаю, далеко вона не відлетіла. Основне її не задавити. Рій виходить гарно. Бачимо, як він розлітається. Надіюся, що це з одного вулика. О, там ще один рій виходить. Ще один рій, вже другий рій за сьогодні. Вчора було 4 роя, сьогодні 2 роя. Ось тут також бачимо ситуацію. Вискакує як десант. Ось як втікають вони з вулика скоренько. Не хочеться їм тут мешкати. Треба буде ще спостерігати, може ще сьогодні підуть рої. На другому точку, що вчора я знімав відеоролик, то попередив вихід рою.